Так, всім привіт.
Ви на каналі Веселі Розваги. І сьогодні ми розпакували, ну, вже
Гру більярд. Так, мені передала подружка за кордону. Не шелести. Ось, мене на день народження. У мене день народження ще 2 вересня було. Просто ми ніяк не могли відзняти відео, вона мені ще то літом передала в кінці літа. Ми ніяк не могли відзняти відео. Так, я на той більярд набрала. Так, і ось, в комплекті йдуть. Оці я кульки докупила, тому що там була отака. Мені оця дуже подобається. Вона ніби червона, але чорна.
Дві жовтих.
Дві жовтих великих і дві маленьких рожевих. Такі малюсики, малюсики. Я просто їх вдома забула. А оці я докупила. Ну, я в себе слів взагалі. Ну, коротше. І все. І дивіться, ми зараз покажемо, як в це грати. А, всі кульки покотилися. Так, Юля зараз покаже, як це грати. Дивіться. Ми беремо паличку. А, Юля сама не знає, як це грати. Зараз я їй покажу, і тоді ми будемо знімати. Я вже Юлю навчила за пару секунд. Так, зараз Юля покаже. Давай, бий.
Ти розгіта брати. Не з'їла. Я хочу.
Будемо пробувати.
Знаєш, як тримати? Давай. Молодець. Ну, от, якось так. Тепер давайте я. Так, зараз. Я зараз тим боком попробую. Так, зараз звідси. Ура, я одну забила.
Два.
Два.
То я потім вже два забила. Так, я поки не заб'ю, не заспокоюсь. <laughs> Так, б'ємо, значить, звідси. Ага, ще одну лишилось забити. Та бийся, що ти викабелюєшся? О, і. Ладно, воно не залітає. Ми витягнемо одну кульку. І ще одну витягнемо.
Оце воно.
Не треба знімати.
Мене буде.
О, ура! Я забила всі кульки. Ну все. Так, ми вам показали цю гру. Я кажу, я не пам'ятаю, що я казала, бо ми вже то 10 раз.
400 гривень.
Я не знаю взагалі, скільки вона коштує. Ну, по-моєму, вона мені так казала, десь біля, коротше, 400. Вона мені не казала, ну як це подарок, за ціну. Вона мені в інтернеті. Боже, вона мені в інтернеті. Я в інтернеті то знайшла. Ну, щось ніби схоже на оце. Ось. Так що, ну, плюс-мінус так. Але на якому сайті я не знаю. Ну, взагалі, то не я подивилася на сайті, це мій двірний брат подивився на сайті. Він ховається від камер. Ось, це він подивився на сайті, так?
Він камер боїться.
Що ще сказати? Ага, значить, отак от. Так що я вам ще раз кажу, не знаю. Але ви наберіть собі міні-шокер. Міні-шокер. Шнокер. Коротше, <laughs> наберіть міні-більярд в інтернеті. І ось такий. Він мені дуже подобається. Зараз я вам ще його детальніше ще більше покажу. Так, я зараз вам його ще, бачите, він отут таке йде покриття, а отут він дерев'яний.
І ось тут він дерев'яний. Я щось не вірю, що він коштує 400 гривень, думаю, більше. Ну, коротше, ну він тут дуже класний. Вам би потримати його, от. Палички ось такі, да? Ну все. Кажи всім па-па. На чупа-чупс їсть. Всім па-па.
Всім пока, підписуйтесь на наш канал.
Ну, логічно підписуйтесь, ні.
Розваги. Пишіть, як вам це відео внизу під цим відео в коментарях.
Та, і подивіться попереднє відео, але я не знаю, в якій я чи черзі виставлю. Ну, коротше, у нас буде ще відео одне з петардою, я не знаю, чи ще буде одне відео з петардою. Ну все, всім па-па. Лайки так от ставте. Тільки лайки от не забувайте. Ага, і зараз Женька, дивіться, ти йди. Так от, ми розіграємо цей м'ячик, але новий. У мене є запакований. Так? Ту ми не розіграли спідометр, тому що я забула ще правила сказати. Там треба було, коротше, тільки написати коментарі, там ще треба було, щоб під нашим відео набрати 100 лайків. Ну, я не думаю, що це буде, це важко для нашого каналу. Ну, але якщо набереться 100 лайків, то ми розіграємо цей м'ячик. Ну, не власне оцей, а новий. Хоча оцей теж новий, ми його опит над ним робили. Ну ось, так, ми розіграємо м'ячик і насос до нього, синій насос, маленький. Ось. А якщо набереться під цим відео 100 переглядів, то ми ще будемо думати, щоб розіграти цей більярд. Так що, підписуйтесь, ставте лайки, всім па-па. До скорих зустрічей. Гарно віддихнути. Ну, наші канікули закінчилися, я не знаю, коли я то виставлю. Вже може літо буде. Ну, за яке виставлю. Все, все, всім па-па. Бажаю.